Усім привіт, друзі! Мене звати Наталія, я ваш провідник США, допомагаю вам та вашим рідним отримати візу в Америку. І сьогодні я хочу розповісти вам про найгарячіші новини. Розпочнемо зі схвалення гуманітарних паролей. Далі поговоримо про те, чи дійсно видають водійські посвідчення, з яким notice ом і на скільки часу. Також поговоримо про те, куди ж пропав Дональд Трамп, бо його, кажуть, не бачили з вівторка, про сусідські перевірки і про штучний інтелект, який буде перевіряти ваші кейси. Гуманітарні паролі та дозволи на працю. Давайте розпочнемо з найкращого, найважливішого питання для українців минулого тижня, тобто ще можна сказати цього, тому що сьогодні субота, продовжили ще декілька гуманітарних паролей на 2 роки. Також дехто отримав спочатку схвалення паролю і буквально за декілька днів дозвіл на роботу по гуманітарному паролю. Тому це дуже класна новина, все потрошки дійсно працює. Дуже повільно, не так, як би хотілося, але працює. Наступне – водійське посвідчення. Що зараз відбувається в DMV і чи дійсно українці не можуть продовжити свої права? Я кожного дня отримую повідомлення про те, що мені схвалили з notice ом. З яким notice ом, ви запитаєте? Notice по TPS зазвичай. Буквально одна людина написала, що схвалили з re-parole ем. Був дозвіл на роботу, вони витягнули саме з кабінету підтвердження, що подача в кейсі, одному кейсі два кейси, тобто і дозвіл на працю, і re-parole, пояснення, пояснили все, що могли, зробили save і продовжили водійське посвідчення на один рік. По TPS з notice ами продовжують все частіше. В різних DMV, в різних штатах. У мене в телеграм-каналі про це більше інформації, загалом в сторіс в своєму інстаграмі. Я теж про це постійно пишу. Тому дякую, по-перше, що ви ділитесь. Якщо вам продовжили водійське посвідчення, будь ласка, напишіть під цим відео, як саме, який був notice, наскільки часу, бо для людей це дуже важлива зараз така тема. Також мені написала людина, що продовжили їй CDL, теж на один рік, був notice по re-parole ю і був notice по TPS. DMV робить так званий save, перевіряють, чи дійсно ви подані на цей пароль чи TPS. І якщо їм за 3-4 тижні офіс відповідає листом, що все окей, то вони вас викликають повторно і через деякий час ви отримуєте своє водійське посвідчення. Ну а тепер давайте про перевірку сусідів. Про що йде мова? USCIS відновлює цю політику, і тепер ваші сусіди повинні думати про вас тільки хороше, адже від їх думки залежить ваш паспорт або грін-карта. Таким чином, хочуть перевіряти моральність, етичність та порядність людей, які тут інтегруються. Такі перевірки використовувались вже раніше, це було в 90-х роках, потім це прибрали і зараз знову відновлюють.
Наступне: штучний інтелект, який буде допомагати офісу розгрібати всі ці кейси, яких настільки багато, що я не знаю, скільки років буде потрібно і скільки працівників треба буде долучити, щоб розібрати усі ці кейси і форми. ШІ допомагає сортувати кейси, аналізувати документи, виявляє підозрілі дані. До речі, його вже використовують навіть для тренування офіцерів, наприклад, симуляції інтерв'ю з біженцями. На даний момент про штучний інтелект говорять просто усі, і я думаю, кожен з вас вже ним користується. Він дійсно допомагає, якщо правильно ним користуватись, знову ж таки, треба вміти. І якщо дійсно він буде гарно сортувати кейси, фільтрувати всю інформацію, це, я думаю, буде пришвидшувати розгляд. Тому це, як на мене, плюс. А також, я думаю, вчора і сьогодні ви вже бачили інформацію про те, куди зник Трамп. <laughs> Мені здається, що якщо зайти в будь-яку соцмережу, чи це Facebook, чи це Instagram, чи це навіть той же YouTube, просто настільки багато якихось відео, рілсів, інформації про те, куди ж зник Трамп. Там уже додали, що Венс не просто так виступив в своєму інтерв'ю з інформацією про те, що в разі чогось він нібито готовий без проблем керувати державою. Також почали говорити про руку Трампа, про його опухші ноги і загалом про те, що він з вівторка не з'являється на публіці. Але от буквально декілька годин тому вже бачили інформацію про те, що він на своїх гольф-полях, тому ніби все добре. Також з 1 січня 2026 року США вводить податок в розмірі 1% на грошові перекази за кордон. Тобто з Америки, до прикладу, ви хочете надіслати кошти через Western Union в Україну вашим рідним, будете платити 1% від суми. Це стосується готівки, money order ів і чеків. Якщо відправляти кошти електронно через Wise або картки і так далі, податок не застосовується. Ось такі от новини, друзі. Дякую за перегляд, за ваші лайки та коментарі і до нових відео з вами.